Друзі, ви на каналі Neyzer bs. І сьогодні я буду відкривати кейс. Всім вже не секрет, що вийшли у нас нові кейси. Ну, там треба зробити квести. Я вчора був в селі, сьогодні виповняв всі квести. І сьогодні я куплю кейси. І ще купа в мене є кейсів для вас. Виповняв квести, робив це все. Тратив, рахуйте, я останні 3 дня десь програв PUBG, може, годин 15. Ну, коротше, я сьогодні не один, зі мною мій друг Артем, буде підтримка.
Всім привіт.
Голосніше, Артем.
Всім привіт.
Ну, щось типу така. Коротше, купляємо цей, купив і купляємо ще інший. А ти мав завтра можна купити ще. Коротше.
Я знаю.
Фух, о,
Коротше, відкриваємо, раз.
Давай, які мені перші відкривати? Там, де броня, чи там, де пушки може випасти золоті?
І пушки, я пушки відкриваю.
Які?
Пушки.
Окей, чекай, ще готовий? Три, два, один.
Один. Мені золота щось випало, вгадай, що.
Бляха, що мені випало?
Що?
Тобі якась пушка випала, та?
Ні, а
Тобі золотий рюкзак випав?
Да.
Золотий рюкзак випав?
Да.
Мені теж випав.
Реально?
Да, а які бафи мене цікавить? Аптечка, ага. А, о, непогані бафи. Ну, такі собі. Аптечка першої помощи. Ну, тип таке собі. І тепер інший кейс. Артем, думаєш,
Мене, чекай, в мене є тут дітей на 40%, щось таке.
Коротше, Артем, ні, тебе краще бафи, ніж в мене. Типа, Артем, тепер відкривай там, де броня має випасти. Дивись, Артем, чи мені відкривати носом, чи як, типа?
Я відкриваю п'яту.
Що?
Я відкриваю п'яту.
Скажи, мені носом відкривати, чи типа як відкривати?
П'ятою точкою, як да.
Та ні, воно працює, я колись так типу попробував. Давай носом відкрию.
Давай. Раз.
Два, три.
Дімо, мені славно, шостий.
О,
Що тобі випало?
Мені шостий рюкзак золотий.
Реально?
Так.
Не плач, тобі той, на ранку підеш, будеш багато.
Але я обіз, ну тупо, друзі, розумієте. Відкриваю, от дивіться. А там ж не могли випустити, типа. Поясніть, чекай, стоп. О, дивіться, я купляв отакий ще. Тут броня не можу випустити. Во, тут.
Може.
Ні, ото ми інші, то не пушки. Ну круто, давай так. Ну, давайте, типа, Артему золотий рюкзак і золотий шлем. Ну, нормас, нормас Артему. А Назару два золотих рюкзака, але інші бафи, а все інше так. Ну, нема тобі за що, Назар. У мене два. У мене є два простих шостих рюкзака, і в мене є ще два золотих. О, Артем, давай тобі рюкзак шостий, ти мій.
Я зараз хочу купити.
А ти ж. О, тоже майже мене зараз може 5 мільйонів, за щось продам, буде 5 мільйонів. І я теж зараз відкрию якийсь кейс.
Я куплю кейс набор прайм.
Артем, хоч прикол. А в мене ще я ще інші кейси назбирав для цього відео, друзі. Я для вас просто ці кейси назбирував. Прям для вас.
А скільки мене вживають армянських?
Чого?
35 штук.
Чого?
Армянських жетонів.
А, в мене сьогодні було 38, як продав просто, щоб. Я так продав.
Я продаю.
Де?
Раз продав. Ножівці продаю. Два чорних письма продаю, бо в мене є це два.
Коротше, Артем, я зараз можу відкрити скільки кейсів? Два. А ні, два, так. Блін, два. Та відкриваю цей безплатний, друзі. Вам і. Ну, 200 тисяч, ну типу, блін, алло, гараж. І я просто зберу це, о, це прикольно. Я тупо назбирував. І давайте, будь ласка.
Коротше, дивись, Назар, є така одна ідея. Я зараз все трачу свої бабки, але відкриваю той золотий кейс.
Чекай, Артем, чекай, чекай. Артем, дивись, я третій кейс відкриваю. Будь ласка.
Я, коротше, теж думаю, мені вибирати пушки чи броню.
Будь ласка, будь ласка. Чекаю, ще кейси можу відкрити. Я останній кейс відкриваю, і я поки нам куплю щось.
Що мені вибрати, набор преміум оружия чи броню?
Ну, та ні, краще, я думаю, ну типа дивись. Ну я не знаю, я думаю, більше краще оружие, думаю, може. Ну я не знаю, типу, я хочу, бо ну, я не знаю, може і броню, я не знаю.
Що, що?
МКшка золота!
Та що ти розказуєш? Бреши, бреши.
О!
Що?
Добре, мені знаєш, що випало? М240 Кобра.
Я для цього відео, у мене зараз 6 лямів, я так зроблю, друзі. Я купив один цей кейс. Я дебіл. Я хотів кейс просто купити, мені вже випало броня. Коротше, я, купив цей кейс за 2 мільйона тупо. Я думаю, зараз кейс куплю і скажу на відео, типу, друзі, я відкриваю. А воно мені зразу тупо відкрилося.
Давай включаємо одну гру, бо я хочу відкрити якийсь кейсик.
Чекай.
Оружие, так.
Бляха, але я дебіл. Типа чекай, Артем. Типа чекай, Артем. Я короче не сказав, що я кейс купляю. Я, короче, купив зараз кейс за 1 600 000. І мені на що випало?
Браво.
Мені випав ФАМАС на розширення, ну, типа, більший магазин. Непогано, непогано.
Червоних кейсів, руками випаде.
Що, що?
Типу, в мене знову, може, ну, типу, 20 ботів бити, чи, ну, кого захочуть, типу, понял?
А, ти, я вже викинув. Я виконав вже, я вже, типа, виконав. Короче, хоч історію. Я, короче,
Свою базу зайшов.
А може на радку підемо для контенту?
Для контенту?
Ну, одне відео, Артем, я сьогодні на радці буду, тому я знаю, що брати. Ну, типа, ну, можемо піти.
Ну, я буду.
Ну, йдеш?
Чекай, я знаю, я свою
Чуєш, Артем? Артем, чуєш? А я золотий рюкзак візьму, хочеш? Давай я золотий рюкзак візьму.
Прибери тобі стульчик.
<laughs> А що мені з цього? А в мене один столик. Ну, короче, візьмемо, блін, а де моя радка? Бляха, а ми ж бронік спали. Обідно.
Чуєш, брати мені, дивись, що мені брати? GS 9 вийшов качество.
ДБС-ку?
Так. Далі в мене є G36P стальной топ.
Ну, не знаю. Чекай, Артем.
Далі в мене є СЛР вищого качества.
Друзі, перше я зупинив екран відео, тому що подумав, що саме сестра прийде. А вона тако після глянку заходить тако.
Типа така крута. Короче, Арте, а може не фамасик взяти? Але та ні, фамас наш він, типа, алло. Я взяв МКшку, а ти що взяв?
Я взяв.
Давай, нормас, я понял, нормас. Чекай, а ти радку маєш? А ти радку купив?
Що?
Радку купив, типу, ми ж до радку йдемо.
Ну да.
Окей, let's go.
Я щось тут приберу. Я тепер тут приберу, бо воно для мене важливо.
Ти патрони купив хоч би, типу, алло. Це викинув.
Да, я купив собі. Фіолет.
Філове, філове. Бляха. Філове. Боже. Філове. Бляха, йди на.
Ух, це
Просто мошки йдемо. У мене та це Найк.
Ти мене якоїсь двох типів нокають, і з них все падає золоте.
О, прикинь, серйозно такий йдемо на райський. А я, коротше, що якийсь типочу, в нього нік був, знаєш, який нік був в нього? Дивися, Ваня 34. Чи як там Ваня? А, ми з тімейтами. Коротше, у нас був один тімейт, який тупо все, який лут все підсосував, все лут забирав. Я там нокнув типа.
Когда меня мамочка рожала, вот говорили милиция дрожала.
О, все. Іди сюди, чуєш, дивись. Назік, їдь сюди до мене.
Вот такая
Та мені, я якось типа вбив, мені випало ця фігня. Що це за фігня?
Короче. Чекай.
М? У мене таких 500 штук.
Бутилка А, ти типу, знаєш? Я така пушка, типу, чекай, біжимо вже. Я така пушка, типу, яка вогнем, типу, стріляє. Погнала на, чекай, де.
А, така фігня.
Ну, типу, знаєш, типу, як патрон, типу, така вогнем палить, типу, зараз такі відоси знімають.
Я понял, як там в боса на туманному порті, да?
Та-да, ну, типу, та-да.
Menga bering
Ну, мені це штучка, я понял.
Але, боже, але у нас тімейти.
Ikkita.
А які тімейти були?
Serious.
Ya ertaga.
Так там типи можуть.
Сім фу.
Артемчика, будь обережний, тут типи будуть. Артеме! Тебе є якийсь приціл? Та Артем, тебе є?
Bugun bermagan.
Тіпочка?
Ні.
Bugun bermaydi.
Артем, тебе є якісь патрони?
Qachon berish?
У мене є тільки 5 і 6.
Ertaga kech paytga o'yin bor yana.
Що за якісь корейська мова чи що?
Ertaga kech payt bo'ladimi?
Артем, ти,
Шість в мене є.
Joy yo'qmi?
Артем, ти куди побіг? Артем!
Unda sal kechroq.
Я переплутав, сорян.
Yo, ular pro.
Ти мене!
Я за тімом пішов.
Ти мене не впізнав? Але ти, Артем, конечно.
O'zbek, O'zbek. Bitta klanlar o'zi.
Де ти є?
Та я в метро спустився.
Чекай на мене.
Usmon akamgalar kirib qolishsa.
Що тут включить? Ти на мене.
Usmon aka klanida.
Бляха, Артем, нокай! Нокнув?
Я кнопнув, прикинь.
Usmon akam o'zlari kirib qolsalar, Muzaffar akam bilan.
Давай, сідай.
Ular bilan alohida o'ynayman.
Короче, та ні, я монома, я своїх тімосів так виключаю.
На,
Вони якісь мови корейської говорять. Хачі хачі, куча куки, хачкапурі. Та сідай, допомагай мені все. Go, let's go, let's go, let's go. Та ні, я бачу, ну якийсь типочок по українській буде говорити прапор України нові. Він говорить по якоїсь китайській мові, я афізі. Сідай, погнали.
Ті-путі.
Так, хоча б.
Може він так говорить? Потім так почути.
Скажи ще раз.
Путі хапутята.
Хоче бачу. Хоче рака.
Ага.
Короче, погнали.
Так говорив?
Все, виходимо зараз тут з тобою. Вилазь. Вилазь з моєї машини, ти. Вилазь з моєї машинки.
Мені дає 200 тисяч.
Що я тобі даю?
200 тисяч.
За що?
Бо вона... Чекай, дай золотой кейсик.
Ти ну, ні, Арта, піти на розкруту сьогодні, піти пізно лутати.
Йому!
Він я не... Це пес тупо не нокається. Скільки можна зараз читати?
Чекай, мене.
Артема, йди до мене, може. Там типи на босі зараз. Артем. Артем, блін. Артем. Він тупий. Та Артем тупий. Та нема там типів, Артем, ти що? Не бійся. Окей, тут кейс не може.
Ну, а та ну ти нафіг де ходиш? О, третій нокнув. Артем, може тут дай разом триматися десь. А Артем тупо вийшов з Діскорда, що? Ну, почала, мабуть, лагати трохи такі що тут. Тут десь кейс, мабуть, ні? Артем! Боже, до Артему, він зараз 100% зараз щось тут. Йдемо наверх, він зараз ці бочки виглядає, де вони є. Іди сюди. Чекай, як піднятися? О. Ми типу точно сюди піднявся, Артем. Алло, Артем, ти тупий? Артем, іди сюди. Де ти Дискорд? Артем. Піднімайся, тупий, що. Та відкривай. Іди сюди, він зараз тобі чекати. Чекай, зараз тебе має бути чи ні? Де тебе? А там. Присядь. Перед домом треба стіпи валяються. Алло. Я понял. Сидимо. А там сидимо, просто не ліземо. Уф, сігма, сігма, бой. Також скорочую відос, бо потім треба назад. Діма. Окей, давай, ми маємо нокнути. Де він? Але типа, може каже, на що ти мені скинув це?
Окей, let's go. Я маю відоси зупиняю, бо потім мені ще обрізати. А ви бачите, Артем, стоп, Артем, сиди, Артем, ну не хилься, Артем. Сядь, сиди, не рухайся взагалі. Я далеко типа бачу. Десь ми зараз посидимо. Та не думаю, що хтось буде красити. Та давайте, типу, Артем, присядь. Зараз посидимо, типу, будуть сюди йти, ми тобі, Артем. Чи пушти? Нам йти пушти, Артем? Махни. А Макс, Артем, може йдемо краще на босса, хтось викликав вертоліт. Артем сюди. Артем, чекай їх. Артем! Коротше, друзі. Боже, ми такі скіли. Ну, типу, просто розумієте, коли я граю, то в мене десь FPS падає десь, ну. А що там FPS стає десь 30. А цього було 50. Ну, що я скажу? А ніфіга забрали. Що я скажу, друзі? Дуже дякую, що додивилися цього моменту. Дуже було приємно. Плюс я дуже старався. Ну, знаєте, я цим відео дуже старався. Я вас просто прошу, поставте, будь ласка, лайк. І моя ціль 30 підписників. Тому підписуємося. Давайте. Давай. І всім пока, з вами був Нейзер.